Енергоефективні лампи, які держава обіцяла видавати українцям в обмін на старі лампи розжарювання, вже доступні. Пунктами видачі для них стала Укрпошта.
Від сьомого лютого обмін ламп розжарювання на більш економні ледовські лампи стартував і на теренах Полтавщини. З тридцятого січня ми почали обмін тільки в обласному центрі, тобто в Полтаві, а від учора почали обмінювати лампочки і в районних центрах, в тому числі і в Решетилівці.
Безплатно замінити лампи можна безпосередньо у відділенні Укрпошти або подати заявку через застосунок «Дія». Доступними для обміну є два типи лед-ламп.
Надійшло тисяча чотириста двадцять вісім ламп із широким цоколем отакого зразку і дев'ятсот тридцять ламп з тоненьким цоколем отакого зразку. Кожна людина може отримати тільки один раз такі лампочки.
У відділенні зазначають, що людей на обмін приходить багато.
Сьогодні прийшла взагалі за посилкою, але завтра збираюся прийти і поміняти старі лампочки на нові, більш якісні.
Щоб обміняти лампи розжарювання у відділенні, потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та вказати свій номер телефону.